Всім привіт! Ви на каналі Karina Beautiful, і сьогодні я вирушаю у красиву осінню подорож. Ми їдемо у німецький замок Ельц. Їхали ми до нього близько 2 годин на моїй машинці, але це було того варте. Цей замок є одним із найкрасивіших та найвідоміших замків Німеччини. Зараз ми стоїмо в черзі на парковку, тому що осінню це місце особливо популярне. Ми чекали приблизно 40 хвилин, але все ж таки ми вже запаркувалися і зараз йдемо через ліс до замку. Дорога до замку пролягає через ліс, і ви лише подивіться, як же тут красиво! Така романтична золота осінь. Дорога через ліс зайняла у нас приблизно 20 хвилин, але ми просто насолодилися цією прогулянкою, і ми вже бачимо замок. Подивіться лише, який же він шикарний. Замок Ельц є одним із замків, який ніколи не був зруйнований і ніколи не був захоплений. Тобто він зберігся до наших днів майже в первозданному вигляді. Невеликі реставрації, звісно, були, але все було дуже красиво, акуратно зроблено. Перші згадки про замок були знайдені в документах 12 століття. Отже, відповідно, вважається, що саме в 12 столітті він був заснований, але, можливо, і раніше. Цікавим є те, що замок належить одному і тому ж роду, а саме роду Ельц, уже близько як 800 років. Заснований він був трьома братами, які жили тут зі своїми сім'ями та прислугою. Ми зараз знаходимося у скарбниці, і тут ви можете побачити красиві цінні речі, які колись належали роду Ельц. Це все є оригінальним, хоча чому я кажу, що колись? Насправді цей замок і зараз належить одному із роду Ельц. Цей чоловік живе у Франкфурті на Майні, а замок дозволяє відвідувати туристам, таким як ми з вами. Найцікавіші експонати із скарбниці я вам трошки познімала, і ви можете також помилуватися ним. Дуже красиво.
У замку навіть є своя міні-церква. Що ж, екскурсія завершилась, і ми вже вийшли на подвір'я. Тут дуже красиво, такі осінні фарби. Я просто кайфую від цієї осені. Така тепла, така яскрава. Ми перейшли через річку по місточку і роздивляємося зараз красиві осінні краєвиди. І, звичайно, цей замок іздалеку. Ось такий красивий замок Ельтц. У нас сьогодні був просто чудовий день, нам дуже сподобалося. Зараз ми вже йдемо до нашої машинки, йдемо знову через ліс. Зараз уже будемо їхати додому. Бувайте, до зустрічі!